Підсумки тижня в земельній сфері. Головні події. Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Перша новина. В Україні запускають пілотний проект зі збору сільськогосподарських даних. Міністерство аграрної політики та продовольства України в рамках процесу євроінтеграції запускає пілотний проект мережі збору сільськогосподарських даних в Україні. Зокрема, це запуск передбачений урядовим планом на виконання програми фінансової підтримки України з боку ЄС. За словами заступниці міністра, впровадження цієї системи дозволить відстежувати ситуацію в агросекторі та приймати зважені рішення щодо призначення державної підтримки сільхозвиробникам. Друга новина. В Україні розширили перелік агротехніки та обладнання, за придбання яких аграрії можуть отримати компенсацію у розмірі 25% від вартості. До програми включили 11 771 одиницю техніки, яка виробляється 133 українськими підприємствами. За інформацією міністерства, до програми долучилися 7 виробників агротехніки, що дозволило збільшити перелік на 324 позиції. Третя новина. На аукціон виставили найбільшу ділянку земельного банку. Найбільший лот площею 3009 тисяч гектарів розташований у Кіровоградській області. Це вперше в Україні земельна ділянка такого розміру передається в користування через відкритий онлайн торг. Стартова вартість лоту становить 12 мільйонів гривень, що дорівнює близько 3070 гривень за гектар. Аукціон відбудеться 28 листопада 2024 року. Я хочу вам нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Я дякую за вашу увагу.